Гомоніла Україна довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько, повіє над ними, тільки роси ранесенько, сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, посушить, пригріє, а онуки їм байдуже панам жито сіють. Багато їх. А хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де відпочиває? Тяжко важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла. Довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться.